Угу.
Вітаю всіх на каналі InterVizor. Зі мною в студії політолог Віктор Таран. Пане Вікторе, вітаю вас в нашій студії. Завжди радий вас бачити тут з нами і з вашою аналітикою. Вона завжди цікава. Поговоримо сьогодні з вами про технології, які спрацювали на цих виборах. Тим більше у нас будуть ще довибори через те, що все ж таки деякі вже обрані ем, голови міських селищних рад, вони, на жаль, померли. І у нас ще будуть довибори до Верховної Ради, тому що у нас частина тих депутатів, які були депутатами, стали теж головами. То поговоримо про ті технології, які спрацювали і які, можливо, будуть використовувати вже на наступних виборах. І аналізуючи ті, тих кандидатів, які пройшли, які стали і головами, і депутатами, які технології зараз працювали, а які не спрацювали?
Вітаю. Ви знаєте, дуже цікаве питання, і для того, щоб на нього дати повноцінну відповідь, думаю, нам з колегами, політологами та політехнологами, які останні півроку працювали в полях, необхідно ще буде провести не один мозковий штурм, тому що для того, щоб обмінятися інформацією, тому що кожна кампанія, вона є унікальна, і умовно те, що спрацювало в місті М, могло не спрацювати в місті Д і навпаки.
Угу.
Тому я буду спробую говорити лише про загальні тренди, які, на мою думку, мали місце на цій виборчій кампанії. Отже, якщо говорити про цю кампанію, то вона була по-своєму унікальна, тому що вперше у нас відбувалися вибори після реформи децентралізації, і під час яких міські голови чи не вперше змогли продемонструвати виборцям, що вони могли щось реально зробити для міста. І якщо говорити про ці тренди, то можна уже з певністю говорити, що в усіх містах, де балотувалися діючі голови, вони перемогли. Тобто немає такого жодного міста, де б не переміг діючий голова. Тому перший тренд, про який ми можемо говорити, це те, що спрацювала позитивна адженда, на якій грали діючі голови, які б могли продемонструвати результат. І от що цікаво, що цікаво, незважаючи на контрпіар їхніх опонентів, в тому числі чорний контрпіар, які показували величезні зловживання, в тому числі на бюджетних коштах, які здійснювали міські голови під час так званого благоустрою міста за ці п'ять років, на виборців це не діяло.
Угу.
Тобто виборці сказали, що ну, всі крали, всі, і цей, мабуть, краде, але цей щось, ну, це зробив. Тому оцей, це був такий перший тренд. Да? Тобто, і тут дуже важливо, що виборці не захотіли радикальних змін. Да? Тобто це те, що е, вчить нас е, Наука політологія, вона говорить про те, що виборці, якщо і хочуть змін, то ніколи не хочуть радикальних, вони хочуть невеликих змін. Тому це так, і яскравий приклад – це вибори у Львові, коли Синютка, який, на мою суб'єктивну думку, мав більше господарських компетенцій, більше гарних, цікавих пропозицій для міста, там, там електронний квиток чи інше, виборці просто злякалися його ініціатив, сказали, що ти дуже радикально пропонуєш, хлопче, да? як, як вони казали після дебатів, мені з ними розказували, аж занадто гарно стелить, ми не віримо, що він це зробить.
Угу. Так.
Я, я не знаю, віримо чи не віримо, але ну, для мене його програма була, ну, так, досить раціональна. Це якщо говорити про загальний тренд. Другий тренд – це те, що, в принципі, партійна франшиза центрального рівня не спрацювала. Якщо ми подивимося, хто переміг, то перемогли найбільше, до речі, електоральний переможець – це партія «Свобода», у них три мери. Потім За майбутнє, зараз теж підтягнулася пропозиція.
Це ви про партію, а Це Ве Ка показує самовисуванців.
Да, мери. Ні, ні, я кажу зараз, ми, ми, ми ж про мерів зараз говоримо.
Так.
Мери обласних центрів.
Угу.
Мери обласних центрів, я, я уточнюю.
Я уточню теж, бо багато спекуляцій у ЗМІ, тому
Да, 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 ні, ні, мери обласних центрів, ми зараз про них говоримо. Тому дійсно це ще один тренд, що люди не дивляться на загальний рівень. І якщо раніше на, на парламентських виборах треба обов'язково мати партійну франшизу впізнаного бренду, то тут зараз люди дивилися не на бренд, а на ті реальні речі, які пропонувалися. Тому ми маємо від пропозиції, так само кількох мерів маємо від «За майбутнє», тобто там вже люди не дивилися на франшизу.
ви сказали, «Свобода» найбільше мерів три, так, обласних центрів?
Чотири.
Чотири.
Там по Хмельницькому дуже цікава історія, тому що три з половиною, так буде точніше, тому що по Хмельницькому виходить як? Він з одного боку його і позиціонують як свободівця, а з іншого боку він вів свій іменний блок.
Угу.
Тому зараз що сказати, мені дуже, дуже складно, з якої, з якої партії він належить. От, е, тому, ну, підсумовуючи, е, це про тренди. Якщо говорити уже про більш практикуючі речі, то ми можемо говорити, що е, спрацювали старі добрі технології, які і були на, заточені під конкретних виборців. От ті партії, які будували або мережу, або сітку, ну, мережа і сітка – це трошки речі, різні речі.
Угу.
Ті партії, які змогли поставити у себе в списки тих людей, які, перепрошую, ніжками обходили всі двори, да, які змогли це облазити, вони, в принципі, і перемагали. На жаль, на цьому добрі новини закінчуються, тому що маємо констатувати, що всі сірі технології – це питання скупки голосів, ціна від, варіювалася від трьохсот до п'ятисот гривень, роздача продовольчих пайків, роздача матеріальної допомоги за рахунок місцевого бюджету, чим, до речі, зловживали всі мери, да, які, вони так само мали місце. Адміністративний ресурс так само мав місце. Да? Тобто ви, я можу наводити конкретні приклади там, чи з Чернігова, чи з інших міст, коли викликали батьків, да, і батьківські комітети, і вчителі там ставили задачі по е, забезпеченню голосування за їхнього мера. Да, там, ви ж бачите, як садочок поміняв?
Угу.
Бачимо, голосуємо. Дуже цікава була технологія через так звані вайбер-чати, да, тобто туди саме освітніх навчальних закладів, туди пробитися чужому дуже складно, тобто тобі дуже складно це фільтрувати, але, але там пішла дуже масована агітація за конкретного кандидата. До речі, подібну технологію використовувала команда Зеленського у дві тисячі дев'ятнадцятому році, коли вчителям тоді ж пообіцяли, що вони там суттєво зростуть зарплати. <laughs>
Зараз ми бачимо бюджет, так.
Да, ну це вже інша історія.
<laughs> Абсолютно.
<laughs> Да, от, але я, я кажу про технологію. Да? Тобто, люди, якщо ви прорветеся в вайбер-чати освітні з навчальних закладів, бінго. От в, в вайбер-чати О С Б Б Ж К Х туди краще не суньтеся, тому що там аж занадто різношерстна, ціннісна і преференційна аудиторія, тому що їх цікавлять зовсім інші інтереси. Так? Мене цікавить майданчик, мене цікавить стоянка, мене цікавить пофарбувати, а мене голова задовбав, а я взагалі мене не чіпайте. І як тільки ви туди заходите, ви там провалитеся. Да? А в освітні все просто. Прийшов, нова парта, новий комп'ютер, там, не знаю, нове вікно, і, і, і тебе вчителі будуть, будуть всі любити. Ті партії, які робили ставку виключно на діджиталізацію, вони, на мою думку, вони програли на цій кампанії, тому що діджитал, він м, виконує дуже класну функцію. Він виконує функцію підвищення впізнаності, але він не виконує функцію переконати вас агітувати за мене. Да? Тобто я, ну, я бачу кандидатів, я бачу ролики, при тому ролики всі однакові, тобто ми про це з вами вже говорили, тобто там ми за все хороше проти всього плохого, да, там, от, три, обов'язково має бути наявних три елементи, це гендерно врівноважена команда, яка кудись іде, квадрокоптер, який має знімати верх-вниз, да, і, і пафосна музика.
Однакові, абсолютно так. Так, так.
Були цікаві технології, які використовувалися в Броварах. От мені було б цікаво подивитися, чи вони далі будуть використовуватися. От, це так звана три де і п'ять де присутність кандидата. Що мається на увазі? По місту були розкидані куби, підходячи до яких і навівши на яких телефон, да, через певну програму, ти міг побачити кандидата на посаду в мера, я не буду називати цю людину, тому що буде ще балотуватися, і ти міг з ним поспілкуватися. Да? Там були певні опції, ти там задаєш якісь певні питання, він тобі за них відповідає. Да, і ми розуміємо, що питання були однотипні, да? Да, питання відповіді однотипні, і більше там трьох-п'яти, ну, ти не міг загрузити, там, це, це фізично неможливо. Але я вважаю, що це було дуже цікаве ноу-хау, тому що воно виконувало найголовнішу роль. Да? Принцип прямої комунікації між виборцем та кандидатом. А це, на мою думку, як технолога, найважливіше, що може бути на цих виборчих кампаніях.
Е,
У нас, зараз я вас приб'ю, цікавий три де куб, куби були тут в Києві, коли навколо дерев стояли ці банери Шахова, Гусовського, так, і всі підходили.
Ні-ні-ні, це ж інше. Ти коли під...
<laughs> Я розумію, просто у нас, <laughs> щоб розуміли, це не на ті самі куби.
ти, ти, ти... Ні-ні, да, це не той куб. Тобто ти коли підходиш до Гусовського чи Шахова, то там, ну, ну написано там.
Відрізати, відірвати, так.
Да, все.
<laughs>
До речі, там і «Слуги народу» цим балувались. Але м- от е- тут трошечки і, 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 і інша історія. От, м- тому е- чи, під, чи грали роль е- велику листівки і плакати, і м- мені зараз важко сказати, тому що в умовах цієї кампанії, те, що я бачив, ми про це з вами говорили, вони більше шкодили однородним кандидатам.
Так.
Тому що виборці, коли бачили однотипні м- листівки, які на одному тому самому окрузі від однієї тієї самої партії відрізняються виключно маленьким номером де зліва справа, це людей путало. Да? І від цього програвала партія, і від цього програвали всі кандидати в списку. Єдине, хто від цього вигравали, це перші номери, тому що люди там просто плювалися, голосували, просто виходили, ставили за галочку.
Мгм.
Тому, але це вже питання до, до законодавця, да? Тобто, як це питання, ну, як це питання врівноважити, тобто я, наприклад, бачив це в Польщі, то в Польщі там це трошки інакше. Там законодавець визначив, що існують спеціальні стенди. На цих стендах кожна партія вивішує своїх кандидатів однотипними листівками, де м, просто там на форматі там А три, да, він такий лежить, просто перелік е, людей, е, номера списку і дуже маленька коротка інформація про них.
Мгм.
І це виходить, е, от е, я зараз сказав страшну річ, да, тобто я не знаю, що от старше покоління, тоді себе згадав, що я теж в дитинстві це бачив, да, це як в Радянському Союзі люди підходили до таких, такі були такі стенди за Союзу, де, де висіла газета там «Правда», там «Знам'я», ця «Молода гвардія», там, може, таке згадую, да? І люди підходили і просто стояли і читали, читали, читали. От, можливо, якби...
Хіба у нас у десятому році такого не було, коли вибирали Януковича і потім його партію?
Я такого... Ні, це трошки інше, ж кажу.
Були стенди теж, всі дивились, хто who is who.
Ну, я кажу про місцеві вибори, да? Тобто, ми, тобто я думаю, що якби, е, щоб ті партії, які на місцевих виборах на майбутнє, я закидаю, будуть піти таким чином, або законодавець це унормує, це, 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 це спростить.
Ага.
Інакше, я ж кажу, це все не має жодного значення, бо люди втомлювалися е, дуже швидко від величезної кількості е, буклетів, однотипних газет там тощо. Дуже гарно спрацювали ті партії, які грали вдовго. Я можу навести приклад там, Варта у Львові, там, чи, ну, я, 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 дуже багато локальних проєктів, які починали свою кампанію мінімум за рік.
Оті, ці партії змогли перемогти на цих виборах, і вони показали неочікувано гарний результат. Дуже важлива умова. Ми говоримо зараз про ті партії, які не мають великих олігархічних грошей, як, наприклад, там «За майбутнє», да, яка там просто завалила все, що можна.
Угу.
Тобто, якщо політична партія або ініціативна група людей хоче прорватися в своє маленьке місто, то, в принципі, якщо стартувати за півтора-два роки, якщо, ну, не, не пізніше, якщо правильно йти крок за кроком, збирати по крупинкам свого виборця, я переконаний, що п'ять-сім відсотків спокійно можна набирати, і такі приклади я, ну, ми, ми це бачимо, да, і в Луцьку, і, повторюсь, і в Чернівцях, і в Львові.
От Чернівці, давайте зупинимось. Все ж таки Руслан Рохов, наш добрий знайомий, теж політтехнолог, і який виграв, власне кажучи, компанію в Чернівцях. По-перше, я запитаю і про явку, там двадцять два відсотки дуже мала явка. По-друге, єдина альтернатива, яка перемогла, там, власне кажучи, від якої кандидат, вона взагалі-то ось начебто тільки з'явилася.
Ну, по-перше, людина, яка стала мером, вона не тільки з'явилась, вона була давно в політиці.
Я про партію.
Да, але по партію ми ж говоримо про те, що людина готувалася.
Про те, що вона була пов'язана з самопоміччю, теж ми знаємо, так.
Так, вона готувалася, балотувалася. От, і е, наскільки мені відомо, ті активісти, які там працювали, вони працювали давно. От. Говорити, що кампанію виграв тільки Руслан Рохов, це, це, да, він, він вів тех, він вів технолог, да, як технолог, так, звичайно, і вони показали дуже гарний результат.
Ні-ні, я ж не кажу. Я про технолог, так.
Але і там, знову ж таки, була дуже непроста ситуація, тому що місцеві еліти там були, їх дуже не влаштовує діючий переможець, вони зривали вибори, і взагалі там в день перед голосуванням там всі члени Д В К були, мінялися. Тобто, тобто,
Я просто нагадаю, що навіть Каспрук, який є, був вже діючим мером, він навіть не пройшов у другий тур.
да. От, тому, ну, там інша історія, там же ж його знімали, він не був мером, тобто, і тому я навіть коли я казав про аналітику, що жоден, що всі діючі мери перемогли, я Каспрука навіть не рахую, тому що він останні декілька років був просто позбавлений можливості керувати містом. Да? Його, його зняли, він намагався поновитися по судам, його не виходило. Тобто, тобто, да, тобто, тому Чернівці — це там унікальна історія, да, там, там...
Він продовжує це робити, якщо що, так. <laughs> Я також запитав про явку, тому що двадцять два відсотки, і багато хто жартує, що на наступну кампанію, в принципі, вже каліки тільки доходити будуть до виборчих дільниць, і як доводити кандидатам своїх виборців.
Ну, а, а от тепер найголовніше, да, тобто це питання, що перемогли ті кандидати, які змогли забезпечити прихід своїх виборців. А забезпечити прихід своїх виборців тут ми можемо, мож, можна або старими добрими технологіями а-ля кол-центр, ми з вами про це говорили.
Угу.
Тобто, коли ти обзванюєш своїх виборців по базі, яку ти встиг створити за декілька місяців до цього, да, і, і доводиш їх.
Або ти маєш розширену мережу агітаторів, яка має бути прив'язана хоч би один до десяти, який так само може призвести там, на виборчу дільницю за певні преференції. Тобто, але ми платимо агітатору, а не людині за, за голос.
Угу.
Це дуже важливо, да? Тобто це не підкуп виборців, да? Це, умовно кажучи, там, я знаю Петю, Васю. Люду, я їх доведу, вони проголосують, і ти отримаєш за це там бонус. Ну і, звичайно, стара добра сітка, вона теж спрацювала. Коли я кажу стара добра, це з долею цинізму та сарказму, тому що, судячи по виборам не тільки місцевим, а навіть до вибори до Верховної Ради, які відбувалися в Чернігівській області, да, де, де Ляшко програв, то скупка виборців і довод виборців до дільниці, вона так само зіграла свою важку роль. Підсумовуючи, на цих вибор, на цих виборах спрацювали в першу чергу ті виборчі технології, які працювали і до того, які були направлені на персональну роботу з виборцями і які забезпечували не тільки персональний контакт між виборцем та кандидатом, але і, можливо, персональним представником кандидата та виборцем. І, що найважливіше, використовуючи ті чи інші технології, сірі, білі і антизаконні, вони змогли довести виборця на дільницю і змогли заставити проголосувати. Особливо це було важливо в другому турі. Ті партії та кандидати, які зробили ставку, що їх там, не знаю, бренд, «Слуг народу», ЄС, там, «Батьківщина» чи що, виведе там кудись наверх, воно не спрацювало. Да? Ті став, кандидати, які робили ставку там, на діджиталізацію, ролики, все інше, не спрацювало. Да, тому що вони не змогли переконати виборців, чому я хочу персонально за тебе агітувати.
Я правильно розумію, спрацювали старі технології?
Переважно, так. Да.
І зараз от багато хто говорив із технологів, що під час пандемії треба вигадувати нові технології для того, щоб доводити виборців, для того, щоб виграти компанію, але по суті нічого не змінилось.
Ну, дивіться, ну, розкрию секрет як технолог. Ми повинні це розказувати, інакше тоді, по-простому, да, тоді, я поясню чому. Розумієте, ти коли приходиш до замовника, да, я кажу по своєму досвіду, він каже, а, а скажи мені що-небудь едакає, да, і ти, ти, ти вимушений робити, ну, на першому етапі такі, знаєте, там, танці з бубнами, таке, там, вот это, вот это.
Так.
Потім ти все одно спос... Потім, якщо ти хочеш виграти кампанію, ти все одно потихеньку його там підводиш до старих добрих речей, да? Але на першому етапі ти вимушений це робити. Чому? Тому що якщо ти цього не зробиш, то прибіжить хтось інший, відкриє там тобі презентацію, там, не знаю, там, в Презі, там, не знаю, там, в п'ять де, там покаже якісь там унікальні відео, ролики і почне втюхувати, вибачте, фігню. Людина, яка це робить, діє дуже правильно, бо вона впливає на ірраціональне підсвідоме. Чому? Тому що ти маєш заставити людину, ну, людину, яка там напроти тебе сидить, викласти круглу суму в доларах на виборчу кампанію. Логічно це пояснити неможливо. Ну, десь я приходжу до вас, кажу, Наша виборча кампанія буде коштувати там, умовно, від трьохсот тисяч доларів, але я там не дам, а ви мене питаєте, а я переможу? А я кажу, я не знаю. Кажу, чому? Ну, тому що багато факторів, ну, триста тисяч положи на стіл. Що ви на це скажете, Вітя? Класний!
Он двері, так?
От, да, от така пропозиція.
<laughs>
Ну, заходить, і тоді ти включаєш, там, не знаю, там, ти вимушений включати м, певного, не знаю, там, Остапа Бендера, там, чи, не знаю, там, чи згадуємо безсмертного О. Генрі, Королі та капусти. Ти починаєш приходити і починаєш вимушено, вимушено людині, з одного боку, ти говориш правду про те, що компанія, вона буде дорога, чи триста тисяч, але з іншого боку, ти вимушений додавати певних родзинок і давати певної і реальності. Так? Це не добре і не погано, це певні правила гри, які приймають обидві сторони. Найголовніше, щоб на цій певній реальності були домовлені певні раціональні стовпи, на яких ми будуємо кампанію. Да? Тобто, щоб я не розказував, що оцими п'ять ді кубами я виграю кампанію. Ні, я просто буду говорити, п'ять ді компанія – це те ноу-хау, яке нас вирізнить від інших, зробить нас унікальними від інших, але палатки ми залишаємо. Але від дверей до дверей ми залишаємо, але базу свою ми залишаємо. І от ті, хто може це поєднати і правильно позиціонувати, ті будуть мати, по-перше, шанс далі залишатися на ринку, тому що вони будуть давати інновації, вони сподобаються замовнику, бо він буде розуміти, що тут не тільки космічні кораблі, але певна практичність.
Mm.
От. І тут найголовніше, ми не брешемо замовнику. Тобто для технолога найголовніше ніколи не брехати замовнику. Да? Він повинен чесно сказати, що те, що ми робимо, це дає шанси, можливості, воно підвищує, але, знаєте, гарантію дає тільки соцстрах або кладбище. Ну.
З приводу довиборів, також останнє питання буде моє. І в січні будуть довибори міських голів і буде, буде в березні у нас довибори до Верховної Ради.
Угу.
Щось із плану технологій поміняється чи ні?
Ні.
Дивлячись на те, що було от зараз в жовтні.
Ні, нічого не поміняється, тим паче, що в цих всіх містах в переважній кількості будуть змагатися старі кандидати, ті, які позаймали другі, треті місця, у них все готово, є штаби, накатана програма. Тобто вони будуть, ну, по суті, вони будуть говорити там, ті, хто зайняв друге місце, там, ми, ми, нам чуть-чуть до перемоги там дожмемо, там все інше. Єдине, кому буде набагато важче, це тим кандидатам, які будуть йти від «Слуг народу». Чому я, чому я цьому, чому на цьому наголошую? Тому що в Борисполі друге місце зайняв від «Слуга народу», і в Броварах там так само гарні позиції, я не пам'ятаю, чи друге, чи третє місце зайняв, там якраз скасували через певні махінації з боку, ну, окей. Не, не, не будемо. От. Чому? Тому що соціально-економічна ситуація в країні, м'яко кажучи, погіршується. Я тут розкрию Маленький секрет глядачам, що тут десь, от поки ми тут сидимо, да, ми чуємо, як десь тут недалеко в парках, в Маріїнському парку, да, тобі так от, тихенько там здаю локацію, да, вже збираються знову ФОПи, які протестують проти РРО, збираються знову профспілки, які протестують е, проти наступу на трудовий кодекс, освітяни, про яких ми згадували, яким не те, що зарплати не підвищили, <laughs> їм обрізали те, що є.
Угу. Так. І, можливо, підтягнуться медики, так?
Медики. Тобто і от в цій ситуації, коли буде ухвалений бюджет на наступний рік, коли е, освітяни, медики та інші соціально захищені групи побачать, що обіцяної підвищення мінімалки, яку в вересні слуги обіцяли на шість з половиною, в цьому році буде большое, як би це так, так тактовно сказати, большое нічого, да?
Угу.
І можливо, можливо з першого грудня щось і буде. Увага, з першого грудня. То як ви думаєте, як ці люди будуть голосувати за кандидатів саме від «Слуги народу»? Правильна відповідь – вот. От, тому їм буде найважче. Їм буде найважче. І тут, звичайно, буде там гратися там певна опозиційна риторика. Е, хто цю опозиційну риторику краще осідлає? Чи представники нашого краю, чи представники Є С, чи Батьківщини, та чи іншої партії, мені зараз, ну, дуже складно сказати, тому що ну, там, ну, включається додатковий фактор. Там, по-перше, там сформована нова рада уже в цих містах, вона буде діяти, і фракції почнуть щось робити.
Угу.
Є облрада, є депутати Верховної Ради, які там сконцентруються. Тобто там, ну, тобто включаються зовсім інші фактори, для дуже багатьох партій буде дуже важливо, ну, довести до, до кінця, переможно поставити крапку на цих кампаніях.
Пане Вікторе, дякую, що були з нами, за вашу аналітику. Друзі, Віктор Таран був зі мною в студії. Побачимось.